Харі Крішна, індійська притча, як отримати від Бога щастя, здоров'я, кохання, успіх та гроші. Отак. От. Люди дуже часто от звертаються до Бога, кажуть: Бог, давай от то, от, давай мені прямо сюди, от все, що я хочу, от в студію. Знаєте, мені не раз приходиться от давати людям якісь мантри. Ну, от, ну, люди питаються, знаєте, у мене як ведичного астролога: Петро, дайте мені якусь мантру, я поспіваю, привалять гроші. От, ну і вони собі думають це таким чином, те, що е, якщо ти взяв е, е, мантру, ти її проспівав, ну тобто ти сидиш, співаєш мантру, і в тебе реально на карточку мають поступати <laughs> гроші. Там півгодини мантру заспівав, гроші поступили, там годину мантру заспівав, гроші ще поступили. Да. Ну, тобто сидиш, мантру співаєш, і гроші поступають. Ну, трошки не так. От. Оця от історія, оця от притча, я коли її читав, от, я дуже голосно сміявся, я тому спеціально її виділив <laughs> сюди. От. Я дуже вдячний своїм наставникам, які, ну, нашим наставникам, да, які цю історію включили сюди в Бхагавадгіту, от, ну, в додатковій історії, от, по Бхагавадгіті. Так, я нагадаю те, що ми вивчаємо з вами Бхага, з вами БгаґавадҐіту, як вона є, от, глава перша, вірш дванадцятий. І так, значить, якось жінці наснився сон, що за прилавком магазину стоїть сам Господь Бог. От. Вона така приходить в магазин. Господи, це ти! Вона така вигукнула радісно така. Він каже, так, це я! Ну, а що в тебе можна купити? Господь каже, та в мене можна купити все. Ну я ж Господь все ж таки, ну як же ж так, да? Ну і вона каже, добре, давай мені тоді щастя, здоров'я, кохання, успіху, багато грошей, давай мені все. Господь милостиво, доброзичливо посміхнувся. От, пішов в підсобку, ну, в підсобне приміщення, да? Е, за товаром, який вона в неї замовила, ну, якийсь час був відсутній, потім вертається і приносить таку маленьку коробочку. <laughs> Вона була в шоці, каже, як, і все? О, ну, така здивована і розчарована була. Ну, вона ж очікувала, да, що їй там чоловіка принесуть, там бантиком перев'яжуть, да, мішок грошей привезуть і так далі. Так, це все, відповів Бог і додав. Ну, хіба ти не знала, що в моєму магазині продається тільки насіння? Тобто нам Господь дає насіння, яке нам потрібно посадити, яке нам потрібно поливати, вирощувати, воно виросте і тоді дасть плоди. Якщо у вас є якісь цікаві реалізації по цій притчі, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячний. Також діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто просить в Бога те, чого він хоче. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.